Доброго дня! Давайте ще передивимося Дніпро та Дніпропетровську область. Багато просять. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, так? От, та пишіть у коментарях свої загальні питання, якщо такі існують. Будемо розбиратися на них. І так, Дніпро до кінця липня. Рух переміщення мені іде Дніпро, захищеність. Саме місто досить захищене, але який, отакий рух він може розчаровувати дуже. Дніпро, ідуть мені циклічні події, які постійно повторюються, і вони мають такий вялотекучий характер. Карта сили показує, що таки лякати будуть, і Дніпро тримається, і ця карта також показує нам можливу роботу захисних систем. Ситуація затягнена, вона тримається на тому рівні, на якому є зараз. Тобто захищене Дніпро так, але активність на саме місто, так, вона таки буде. Будуть відпрацьовувати захисні системи. Карта масовості, тобто чогось може бути досить багато у повітрі. І мені йдуть окраїни, це або близько міста самого Дніпра, от окраїни провокації на або близько міста, або це окраїни самого міста, там можуть бути активні якісь провокації, так, які можуть завершатися відпрацюванням захисту. Що стосується самої області, так, Дніпропетровської до кінця липня. Дніпропетровська область до кінця липня. Так, плиття по течії, також іде робота захисту. Ну, дивіться, також ідуть провокації, вивчення інформації, провокативні дії з повітря і відпрацювання захисних систем. Ситуація досить напружена по повітрю, емоційно дуже зморені от люди, а, ідуть циклічні події, які мають такі, знаєте, повторення, повторення того, що, що є зараз. Тобто рух, повторюється рух в області. І знову мені йде ота сама масовість, тобто до кінця липня ще масовість в області та місті, тривоги, польоти, пересування більш вірогідно, що будуть. І буде працювати, будуть працювати захисні системи, робота буде виконуватися, тому бажано реагувати на тривоги повітряні, так, і моніторити, коли вмикається тривога, моніторити, так, канали, які повідомляють, чи летить що, чи не летить, а що на саму область чи місто. Бережіть себе, все буде.